І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Руслан Савич на М, M сорок шість Patton. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Я чому так е, дивлюся, що перед цим подивився наш герой на свого совзводного, він грає на ка пе зет п'ятдесят Т, і він, по-моєму, там спить, так? Чи що? Стоїть на базі. <laughs> Його нік, давайте представимо за рахунок героя нашого відео Гера Гамбіт. Він, по-моєму, спить. Отже, нашому герою треба грати за двох. Поїхав зразу ж в місто, поїхав зразу ж до монастиря. Ну, тут треба дуже обережно, тут треба звертати увагу, що з любої вулички може, за любого будинку може виїхати суперник, так, треба. Ну, і у нас, і у нас, до речі, на цьому Паттоні, це американський Patton дев'ятого рівня, на цьому Паттоні, ну, дуже давно вже не було боїв, отже, буде цікаво побачити, на що він здатний. Тут непогано броньована башта, наскільки я пам'ятаю, непогано броньований, до речі, і корпус, і під чудовими кутами корпус. Отже, це може бути як і штурмова СТшка, десь можна буде штурманути, але якщо б ми грали у взводі е- з теж штурмовою СТшкою, такою як ка пе зет п'ятдесят Т, але вона стоїть, бачите? І там ще один у нас тяж. У нас два танки, я так розумію, АФКшні. Фору даємо супернику. Так, чудово, поки що так, пристрілочка зайняли. Ну, тут багато позаїжджало, тут десь і Т сімдесят один Ді Ей під'їхала, так? Вона пересвічує там, наші братіші по другій лінії їдуть, вона їх пересвічує, вони звертають туди увагу. І по центру там теж зайняли сам монастир. Треба їх буде звідси побивати, але нема підтримки. В цей момент у нас по воді намагаються проїхати вперед, але втрачають там танки. Там також дуже складна ситуація. Не складна поки що ситуація у нас у тяжів, які по другій лінії там об'єдналися, такий кулак, але вони там зустріли відпір від суперників, і їх там вже оточують, ззаду заїхали, по простонародному задніще. Так, це проблемний бій. У нас чотири нуль. Рахунок в, е, не в нашу користь, до речі. Втрачаємо ми воду. Т тридцять, Т тридцять і Су сто тридцять П М там лише тримають. Проснувся нарешті Проджетто п'ятдесят чотири, я так розумію. Наш братіж на ка пе зе так і не е, проснувся поки що.
Можливо, пішов кави попити, можливо, правда, домовилися, що давай, братіш, фору дамо супернику. Так. <laughs> Побачимо, чи витягнемо ми цей бій. Треба тягнути вже. Вже просадка по ХП мінус три тисячі, вже в нас перевага по танків у суперників величезна. сім два рахунок. Так. Центр треба вибивати, те, що я казав. Там десь ще, до речі, Т двадцять шість Е чотири під'їжджав. До речі, граємо ми в топовому топі проти вісімок, проти сімок. Маємо право хоч раз в місяць пограти в топовому топі, так, на таких рівнях. Потрібна допомога, наш герой кличе на допомогу, але поки що... А, Проджето приїхав, все чудово. На тобі в задніще. <laughs> Супер. Супер Хелькет. Супер котярі. Аж знітився він, бачите? Ну там все в них було чудово по центру. От дивіться, от така перевага. Ви уявіть собі, ви граєте, у вас от така величезна перевага, а потім ви програєте цей бій, так? <laughs> Ну, ну реально, е, можна психанути, так? Ну як це, як це ж так, така величезна перевага, вже на базу нашу виїжджають, так? Там під'їхав вже об'єкт сімсот четвертий, під'їхав, б'ється з нашим Проджето. Втратили ми нашого братіша, бо він так і не проснувся, він кави ще не попив, я так розумію, не встиг кави попити. Отже, виїжджаємо, не звертаю уваги суперхельки тут десь, так? Ось на тобі ще раз в задніще, до побачення. І починаємо тягнути цей бій. тисяча п'ятсот настріляно, один ворог прихлопушений, перевага по ХП невелика. Дивіться, велика перевага по танкам, а перевага по ХП невелика. Всі шотні-шотні, по пострілу кожному, вогонь, до побачення. Patton бачили, до побачення. Той на побазі вже їде в наглючу. На Тигр Порше. Ох, а він так зразу ж розвернув башту і зразу влучив, навіть не зводячись, ти бачиш. Ну, небезпечний, дійсно, це, <laughs> я пам'ятаю, дуже класний танк. Ну, знітився все одно. У нас перезарядка шикарна тут, правда? Точність, влучність чудова. Давайте подивимося пробиття, бо я вже й забувся, скільки. двісті вісімнадцять, невелике пробиття, дійсно. Під калібри теж невелике пробиття. Є в чому перевага, є в чому і недолік. <laughs> А ну, тепер треба оцих двох наглюк, що нашого братіша, який під'їхав допомогти, вихлопушили. Тільки не поспішати. І так від'їжджати, від'їжджати. Бачите, що я казав, от бронювання корпусу в лобі, то, в принципі, під чудовими кутами бронелисти. Вони танкують, рикошетять. А, да, і ще раз, і ще раз виїжджай. А, ще яка перевага? Альфіще, правда, на восьмому рівні? триста дев'яносто. Ой-ой-ой. триста дев'яносто. Тяжів з такого буває, немає. <laughs> Альфіще.
Чудово. Ось тому ми їх і вихлопушуємо так швиденько. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ох, встиг стрільнути. Все чудово. Ух, оце була дуельна дуель, небезпечна. Могли втратити ми нашого героя. Так, чотири танки вже прихлопушено. Вирівнюємо, вирівнюємо потихеньку бій. Там Су сто тридцять П М тримаються на воді. Т тридцять також молодчина там витримав навалу суперників. Гонсало. Гонсало зараз буде фугасом ліпити. Ну, фугас може і пробити, а може і не пробити. Ай, бебехою стрільнув, бачите. І він не пробив. <laughs> Ай, чудово, п'ять ворогів знищено. Уах, артилерія! Ну хто може бути саме небезпечний? Лише артилерія. двадцять секунд до захоплення бази. Швиденько треба їхати збивати. Су сто тридцять П М поїде, хоч підсвітить. Чудово! Ну, і звідси можна збити? Можна. Вогонь є. дев'яносто два очки збиття захоплення. Чудово. На тобі ще й блиндом. <laughs> Ха-ха, і ще сім очок збив. Ну там гуслю, напевно, влучив. Оце Бічевський, я розумію. Оце хто тягне бої, так? Наші герої відео тягнуть бої. Тепер до побачення точно. Шість ворогів знищено. Залишається дві артилерії і тяжик, той тигр Порше. Поїхали за артилерією. Але можна стати на захоплення. А Т тридцять хай тримає там е, в напрузі тигра. Поїхали, поїхали. Ну, до речі, так, по маневреності, по рухливості чудово. Вже десятого рівня Patton також, він дуже маневрений, дуже. Е, до речі, до ньому теж давно не було, але коли були бої на, тому, на десятому рівні Patton, то дуже от вони нахлопушувальні були, класні. Але на ньому більш обережно треба грати. Теж там свої переваги і свої недоліки є. Так, виявляємо ми артилерію. І чудово. Сім ворогів з ним. Так, а де друга артилерія? Він не помічав. Це ж по нам оця Дючісваген Пантера стріляла, а інша артилерія М дванадцять і не стріляла. Вона швидка, прудка, до речі. Вона може зараз тут по воді поїхати на Т тридцять, до речі. Він з ним там впорається. Т тридцять братішний такий братіш, він там тримав весь бій, красунчик просто. Тримав весь бій в воду. І тримав напрузі своїх суперників. Він трьох знешкодив. Отже, ми на двох знешкодили десятьох. Шкода, що наш братіш не проснувся, так? Кави не встиг попити, то... Що це було?
А, Т тридцять знищив, так, все чудово, так як я й казав. Т тридцять знешкодив М дванадцять. Поїхали. Тепер буде дуельна дуель у нас із Тигр П. Тигр Порше. Вже легше стало, так? А то така напруженість напружена, напружена була. Все, чудово, він ще й знешкоджує. Красунчик, справжній братішний братішний. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.